Українці, що зі світлом? Уряд пропонує встановити адмінвідповідальність за порушення комендантської години та спеціального режиму використання світла, а саме встановити адміністративну відповідальність за порушення комендантської години у вигляді накладення штрафу або громадські роботи та спеціального режиму використання світла під час дії воєнного стану у вигляді попередження або накладення штрафу на громадян або громадські роботи. В свою чергу, поліцейські можуть здійснювати адміністративне затримання у випадку порушення громадянами комендантської години, а термін затримання може коливатися від 3 годин до 3 діб. Також пропонується встановити кримінальну відповідальність за умисне порушення режиму використання світла під час дії воєнного стану. Передбачена санкція – позбавлення волі на срок від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без неї. Тому давайте будемо берегти світло.